Цей футбольний турнір є традиційним для нашого міста, він проводиться вже понад десять років. Йому додаткового такого поштовху надала підготовка України до Євро дві тисячі дванадцять, коли місто Тернопіль розглядався як одним з варіантів під резервне поле для проведення цієї гри. Відповідно, саме на тому етапі було введено також іноземний елемент, а саме участь команд з інших країн. Сьогодні ми раді вітати на території міста також команду з міста Хожува, це Республіка Польща, наш місто-партнер нашого міста, який виставив також команду в турнір. В турнірі також беруть участь команди з Володимира Волинського, з міста Севастополя, безумовно, з міста Тернополя бере участь команди. Відповідно, всі вони будуть мати змогу показати як, <clears throat> як на центральному стадіоні, так і на стадіоні в парку Топільче свої вміння, свої навики, показати гру. І ми сподіваємося на те, що наша тернопільська команда також завоює достойне місце в цьому турнірі. Для нас дуже цікаво є те, що дитячий юнацький футбол розвивається, оскільки в місті Тернополі є вже дві команди професійні, і другої, і першої ліги.
Е,
Нам дуже важливо, щоб ланка підготовки юних футболістів, дітей, а згодом юна, юнаків, які займаються футболом, щоб вона була досить ефективною, ця ланка. Ми три роки присвятили побудові в місті Тернополі так званої футбольної піраміди, це трьохрівневої системи підготовки футболіста. І від футболіста-початківця до селекції в ДЮСШ і на рівні школи, спортивної школи, до рівня аматорського футболу на рівні Тернопільської області і до рівня участі в професійній команді. Ми ставимо перед собою завдання виховання футболістів, професіоналів, які можуть представляти наше місто безпосередньо в професійній команді футбольної ліги України.
Дякую.
Дякую.